Для ув'язнених проведення таких змагань – це справжня подія, тому вони готуються заздалегідь. А гарна поведінка – це головний критерій добору учасників.
Якщо чесно, подивіться на цих людей. Сьогодні дійсно відбувається саме ресоціалізація людини, саме справжнє виправлення людини, не обов'язково, як ви сказали правильно, через працю. Подивіться, як у них горять очі. Вони відчувають себе дійсно ніби на свободі, тобто не займаються своєю улюбленою справою. Тому що, якщо ви знаєте, тут більшість людей, які займалися спортом і раніше, грали за певні там футбольні команди, грали в шахи, і вони відчувають певну потребу у вираженні себе.
Такі змагання дають можливість не лише фізично розвивати та перевиховувати ув'язнених, вони мають велике психологічне значення.
І виховна ціль в цьому, тобто участь здорова нація, щоб розвивалася, бо більшість з них до цього, до відбування покарання, займалась спортом, хтось навіть професійно. От. І дійсно і психологічна розгрузка.
Більшість учасників змагань – це молоді хлопці, дехто із них скоро виходить на волю і вже планує своє життя за мурами колонії.
М, Создам семью, буду жить в свое удовольствие, в удовольствие семьи, буду помогать родным, близким. Ну, а там как будет.
Повернути до суспільства нормальних, морально стійких та із сформованим почуттям прекрасного людей пенітенціарній службі допомагає музика.
Ти признайся мені, звідки тебе ці чари, я без тебе силі, у полоні печалі.
Термін ув'язнення нігерійця Макса скоро минає. Чоловік планує повернутись на батьківщину. Така близька воля хвилює Макса, адже багато чого змінилось назовні.
Чуть-чуть волнуется, потому что я не знаю, что там происходит, как опять начинаешь жить, что и дальше. Так не тяжеловато.
Для багатьох ув'язнених настільний теніс, футбол та навіть караоке – це не лише можливість психологічної розгрузки, а, як кажуть психологи, це їхнє повернення у суспільство.